Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, і сьогодні у нас рівняння з модулем. Давайте проаналізуємо і розберемося, як розв'язати рівняння з модулем. По-перше, якщо в нас є рівняння виду х дорівнює якомусь числу, зосередьтесь на тому, щоб це число не було від'ємним. Якщо воно від'ємне, ми одразу кажемо, що рівняння не має розв'язків, бо ми розуміємо, що модуль не може бути від'ємним. Адже модуль – це відстань від початку координат до вашого числа, а відстань вона є додатня, ну або дорівнює нулю. Ось. Якщо ж у нас ось це число а буде дорівнювати нулю, тоді ми можемо одразу зробити висновок, що х буде дорівнювати нулю. А якщо це число а буде додатнім, тоді ми можемо сказати, що х це а або х дорівнює мінус а. Що це означає? Давайте подивимося на прикладах. Ось ми бачимо перше рівняннячко. І в цьому рівняннячку модуль дорівнює від'ємному числу. Ми зразу кажемо, що це рівняння не має розв'язків і можна написати порожня множина, можна написати рівняння не має розв'язків. Давайте подивимось на другий приклад. Все би було добре, якщо би у нас був х по модулю, який чомусь дорівнює. А у нас тут ще прив'язалося якесь мінус 2. Тому оце мінус 2 насамперед треба перекинути в праву частинку, і ми отримаємо рівняння ось такого вигляду. Х по модулю дорівнює 3 додати 2 – це 5. І одразу ми можемо сказати, що х дорівнює 5 або х дорівнює мінус 5. Запис може бути ось таким, або запис може бути ось таким. Сукупність – це і є ситуація або. Давайте подивимося на третій приклад. В третьому прикладі ми бачимо, що під знаком модуля у нас уже не просто х, а щось з х, але ми на нього так дивимося, нібито в нас просто х під модулем. Тобто ось ця вся штука буде дорівнювати 7, або ця сама штука буде дорівнювати мінус 7. Давайте подивимося цей приклад. Маємо третій приклад. 4х мінус 3 дорівнює 7, 4х мінус 3 дорівнює мінус 7. Це в нас також сукупність. Я кажу, що або те, або те буде розв'язком. Тепер нам необхідно розв'язати звичайне лінійне рівняння без модуля. Ми трієчку перекидаємо ось сюди, виходить, що 4х дорівнює 7 додати 3 – це 10. І тут ми перекидаємо трієчку, 4х дорівнює мінус 7 додати 3 – це мінус 4. Далі ліву і праву частинку ми ділимо на 4 і в першому, і в другому рівнянні. Тобто х буде дорівнювати 10 четвертих, або х дорівнює мінус 4 четвертих. Скорочуємо, виділяємо цілу частинку, і в першому виходить, що х дорівнює 5 других або 2,5, або з другого рівняння ми отримаємо, що х дорівнює мінус одиниці. Це наші розв'язки.
Давайте подивимося на четверте рівняння. Воно найцікавіше і воно має свою родзинку. Метод розв'язання ось цього рівняння дуже відрізняється від того, що ми робили до цього моменту. Що робити в цьому випадку, коли в нас не один, а декілька модулів і вони дорівнюють якомусь числу? Ми маємо насамперед перший крок зробити – це знайти нулі модулів. Що означає нулі модулів? Тобто взяти ось цей модуль прирівняти до нуля і ось цей модуль прирівняти до нуля. Якщо я х плюс 1 прирівняю до нуля, то я отримаю, що х дорівнює мінус одиниці. А якщо я х мінус 2 прирівняю до нуля, то я отримаю, що х дорівнює 2. 1 з мінусом і 2 – це наші нулі модулів. Що ми робимо далі? Далі я наношу на числову вісь іксів мінус 1 і 2. Зараз я маю три інтервали. Бачите? Три шматочки, на яких мені цікаво, який знак буде мати кожен модуль. Ось цей модуль я назву першим, а цей назву другим. Тому ось тут я буду ставити знаки першого модуля, а ось тут другого модуля. Я візьму інший колір, щоб зробити акцент і щоб мені було видніше, що я роблю. Дивіться, я беру число ось звідси. Наприклад, я візьму мінус 2. Підставляю сюди мінус 2 плюс 1 число від'ємне, я поставлю мінус. Тепер те саме число мінус 2 я вже буду підставляти в цей модуль. Мінус 2, мінус 2, мінус 4, число від'ємне, я також поставила мінус. Тепер я візьму число звідси, 0. Якщо я підставлю 0 ось сюди, 0 додати 1 – це 1 з плюсом, я можу поставити плюс. Той самий 0 я вже підставлю ось сюди, 0 відняти 2 – це мінус 2, тоді поставила мінус. І останній крок, мені залишилося взяти число з інтервалу від 2 до плюс нескінченності. Наприклад, я візьму трійку. Коли я підставлю сюди трійку, буде 4 число додатнє. Якщо я підставлю сюди трійку, буде 1 число додатнє. Тобто, перший крок ми прирівняли кожен модуль до нуля. Другий крок, ми розділили числову вісь на інтервали. Якщо у вас буде два модуля, то буде три інтервали. Якщо буде більше модулів, інтервалів може бути більше. Ось. Далі дізналися знак кожного модуля на кожному інтервалі. Що робимо далі? Далі ми розглядаємо кожен інтервал окремо. Зараз я буду розглядати ось цей перший інтервал. Я беру перший інтервал, давайте його ось так ми його позначимо, що це наш перший інтервал. Я розумію, що мій х знаходиться в межах від мінус нескінченності і до мінус одинички. Дивіться, я тут візьму круглу дужку, Бо мені треба включити оцю мінус одиничку або в той інтервал, або в той інтервал. Нема різниці, в який інтервал ви включите ту одиничку. Головне, щоб ви пам'ятали про неї і включили обов'язково або в той, або в той інтервал. При розв'язку, який ви отримаєте, воно все врахується. Не хвилюйтесь, що у вас буде якийсь не той результат. Все буде норм. Дивіться, я беру звідси і бачу, що в мене обидва модуля мають мінус. Це означає, що під знаком модуля мінус, то модуль має змінити знак на протилежний. Тобто, дивіться, я приберу ось ці нариси свої і буду міняти знак на протилежний. Тут я міняю на протилежний, у мене буде мінус х, мінус 1, і тут я міняю на протилежний, буде мінус х плюс 2 і дорівнює 5. Тепер я розв'язую. У мене тут мінус 2х дорівнює, тут я маю одиничку, яку перекину вправо, і буде 5 відняти одиничку, це буде 4. Роблю висновок, що х дорівнює мінус 2. 4 ділю на мінус 2. Мінус 2 перевіряю, чи потрапляє в цей інтервал. Так, мінус 2 потрапляє в цей інтервал, бо він менший від мінус одиниці, тому я кажу, що це один з розв'язків. Якщо б це число не потрапило в цей інтервал, ми б сказали, все, воно нам не підходить, це сторонній корінь, йдемо далі. Розв'язуємо другий, розглядаємо другий шматочок, ось цей шматочок я розглядаю. І бачу, що тут у мене х буде належати від мінус одиниці до 2. Ну, як бачите, в середній інтервал я включила і той, і той край. Що в мене тут? Перший модуль має залишитися таким, як був, тобто я записую, що це х плюс 1, а другий я бачу тут мінус, я міняю на протилежні. Мінус х, і вже буде плюс 2 і дорівнює 5. Що стосується цього числа, я його не міняю, воно як є, так і пишемо, нічого йому не стається, там немає ніякого модуля, все працюємо по класиці. Ми бачимо, що ікси зникли, 1 і 2 це буде 3. І дивіться, що у нас зараз виходить. У нас виходить, що 3 дорівнює 5. Ну, або 0 дорівнює 2, 0 іксів дорівнює 2, або 3 дорівнює 5. І ми розуміємо, що ця рівність не є правильною. От якщо б в нас було, наприклад, 5 дорівнює 5, або 0 іксів дорівнює 0, ми б сказали, вау, рівність правильна, значить будь-яке число з цього проміжку нас задовільняє. А тут ми бачимо, що рівність неправильна. Тобто жодне число з цього інтервалу задовільняти наше рівняння не буде. І ми переходимо до останнього інтервалу, до третього інтервалу, ось цей інтервал. Ми бачимо, що обидва модуля мають залишити той знак, який був. Тобто Х у нас належить вже від 2 до плюс нескінченності. Знову ж зверніть увагу, тут я включала двійку, тут не включаю. І обидва модуля залишили х плюс 1, х мінус 2, залишили ті знаки, які були. Що ми бачимо, що тут у нас 2х дорівнює, тут у нас мінус одиничка, яку я перекину, і вже буде 5 плюс одиничка, це буде 6, і роблю висновок, що х дорівнює 3, бо 6 поділити на 2 буде 3. Дивлюся, чи ця трійка попадає в цей інтервал. Вау, попадає, тому це буде також нашим розв'язком. Тобто дане рівняння, ось це рівняння, воно має два розв'язка, це мінус 2 і 3. Давайте зараз перевіримо, чи це все буде ок. Якщо я візьму мінус 2, що в мене виходить? Давайте зроблю собі чернеточку, щоб мені було зручно оформити це все. Зараз перевіримо, чи все ми нормальненько зробили. Ось. Якщо я беру мінус 2, мінус 2 плюс 1, плюс мінус 2 мінус 2 дорівнює. Тут у нас одиничка з мінусом, взяли модуль, буде 1. Тут у нас мінус 4, взяли модуль, буде 4. Так, це 5, це число нам підходить. Перевіряємо трійку. 3 плюс 1 і 3 мінус 2. 3 плюс 1 – це 4, і 3 мінус 2 – це 1. Все в нас виходить, бо нам і треба було, щоб воно дорівнювало 5. Ось таким чином ми розв'язуємо рівняння з модулем. Тобто, якщо ситуація у нас ось така, ми просто кажемо, що число дорівнює 7 і мінус 7, да, а і мінус а. Якщо ж у нас є декілька модулів, тоді ми знаходимо нулі модулів і знаходимо розв'язки на кожному інтервалі. Я думаю, що з модулем у вас все ок. І якщо ви хочете побачити ще відео про нерівності з модулем, залишайте коментарі і чекайте наступного відео. На все добре! З вами була Олена Мельниченко.